Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти, на що слід звернути увагу, коли ви підбираєте собі одяг для знімального майданчика. Якщо вам пощастило, вас затвердили в класний проєкт з хорошим бюджетом, і вам не потрібно вести половину свого гардеробу на майданчик або навіть весь гардероб, ви можете приїхати з гарним настроєм, з підготовленою роллю, то вас в першу чергу запросять на костюм, потім вже на грим. Але бувають ситуації, коли щось іде не так, або є якась технічна необхідність, і вас спочатку запрошують на грим. Відповідно, ви там в своєму одязі, який, мабуть, має бути зручний для того, щоб вам було комфортно. Але важливий момент: одяг має бути не просто зручний, а зручно знімаємий. Це може бути або сорочка, або блузка, яку дуже легко розстібнути і зняти. Або ж це має бути якийсь одяг з дуже широким горлом, широкою горловиною, щоб ви могли, якщо що, зняти його через верх, не пошкодивши макіяж і зачіску. Це дуже важливо, тому що всі спеціалісти, які працюють на майданчику, в них чітко регламентований час, який вони витрачають на процес. І в них закладений час, за скільки вони мають зробити вам макіяж і зачіску. І якщо їх потрібно переробляти, тим паче, якщо кардинально ви там все поламали і потрібно це починати з нуля, то це, по-перше, негатив, який вам не потрібен, тому що всі будуть тихо вас ненавидіти, а може навіть і не тихо. А по-друге, це все може вилитися в дуже великі гроші, тому що перепрацювання ніхто не любить, це дорого і довго. Так що будьте уважні та обережні, правильно обирайте одяг для знімального майданчика. Будьте щасливі, здорові і до зустрічі!